Всім привіт! Прибираю грядочки з перцем, тому що в них ми навесні вирощуємо розсаду. І мені треба зараз висівати сидерати, щоб встигли вирости. І перекопати ще їх треба. Вчора була в районі, купила жито. Жито ми вже вирощували. Дуже гарно покращує структуру землі. Вона така пухка зробилася після жита, тільки воно перезимовує і навесні треба вибирати. Декілька років ми копали грядочки безвідвальним методом, але зараз вирішили посіяти жито і перекопати звичайним методом, перевернути землю. Оці грядочки для розсади ми обов'язково перекопуємо восени. Так виходить набагато краща земля. Жито насичує землю азотом і калієм, пригнічує бур'яни, висівають восени, перекопують навесні. Ми будемо перекопувати пізно восени, уже будемо слухати погоду, коли обіцятимуть морози, і перекопаємо жито. Висівають як попередник для картоплі, огірків, помідорів, гарбузів. Так як і всі сидерати, запобігає ерозії ґрунту, висиханню ґрунту. Також купила фацелію. В тому році росла в мене фацелія і дала багато насіння, як мені здавалося. Я його збирала півліта, а вистачило на одну полоску, і то зійшла ріденько. Зараз пройшов дощ, бачу, що вона досходить, але, мабуть, підсію. Тому насіння у фацелії дороге, що її дуже важко назбирати. Фацелія вважається посухостійкою, але коли буде засуха, воно не зійде і не розростеться. Треба поливати сидерати. Дуже швидко росте, дає багато таку соковиту зелену масу, яку ми переполювали, перекопували. З нею дуже зручно працювати. Її можна висівати як попередник до всіх культур. Вона не є родичем нічиїм, ні картоплі, ні бурякам, сама по собі. А також купила суміш жито, гірчиця, фацелія і редька олійна. Гірчицю я пробувала декілька разів висівати, в нас її з'їдає блішка, тому відмовилася. Редька олійна. Дуже гарний сидерат для твердих земель. В кого оцей твердий шар землі, у неї сильна коренева система і вона проникає глибоко в землю. Редьку не можна висівати перед капустою. Якщо ви на той рік плануєте висаджувати капусту, то в редьки і в капусти одні і ті ж шкідники та хвороби. Вони накопичаться в землі, не рекомендовано. Тоді краще жито або фацелію, яку можна для всього. Сидерати дуже корисні. Гібриди перцю Хоскі, Портека, Фредді, Фері. Не дали гарного врожаю. Обробляла я кальцієм, декілька разів ми збирали, і мені потрібна гарна земля.
Ось пасинок дав скільки перців. Не допасинкувала з весни. Кажуть, що пасинки не дають перцю. У мене якраз на пасинках і перець. Треба пасинкувати до першого розгалуження. Тут все з вершинною гниллю. Гляньте, яке небо чорне. Обіцяють дощ. Тому треба все швиденько. Чомусь мені найбільше хочеться суміш посіяти. Я думаю, що це сумісні види сидератів. І тепер просто прополю. Старатимуся глибоченько. Прогнав мене дощ, не встигла я багато нічого зробити. Гібриди я висаджувала, щоб продавати ранній перець, але на перших перцях була вершинна гниль і на других також. Сорти висаджувала, щоб назбирати багато насіння, але він росте поруч з гібридом, який напівгострий. Кругленький перець був напівгострим, я про те не знала, тепер і насіння я назбирати не можу, тому прибиратиму й сортові перці, декілька кущів залишу, так, на осінню продукцію. Вже кінець літа, багато він не виросте. З краю в тунелі висівала прямим посівом диню. Можливо, й достигне. Ще треба її підкласти щось. Забула, тут не поклала. Декілька диньок росте. Висадила на грядку декілька рослин перцю. Звідси ми вже і рвали. Так тут кущі ж які великі. В ораній землі набагато все краще росте. Але я люблю насаджати в тунелі. Ось кущ завалився. І сюди я не найкращу розсаду висаджувала. Далі тунелі короткі. Принесли стовпи, щось тут задумали. Висаджувала кабачок Іскандер, все літо гарно плодоносив. Дуже запізно висіяла кріп. Хотіла зелені заготовити, треба тільки сніг з землі і висівати кріп, петрушку. Тут була диня. Декілька динь залишилося. Це, це висаджувала маленьку розсаду сюди. Ось одна головна. Ранні гібриди помідорів прибрала, посіяла фацелію декілька днів тому. Ну і далі тут були кавуни, які не хотіли рости прямим посівом, прибрала, ще не посіяла. Тут дині чекаю. І дійшла черга до сортів помідорів. Ранні, середні, пізні, високорослі, всі ростуть не підв'язані, не пасинковані. Вже літо закінчується, буду прибирати всі. Хтось потріскався, взагалі не збирала. Пізні розпочинають стигнуть. Саньку два рази вже збирала. Розпочала прибирати ті, що мені взагалі не подобаються, ні врожаю. Одна тільки розсада гарна в них. Санька лагідний Можливо, якісь ще на томат візьму. Перші позбирала насіння з перших самих гарних помідорів. Ось полосатий гном. Хожу, хожу до нього, він не стигне. Це, мабуть, з отих сортів, що зелений має бути стиглим. Гніють, репаються, кислі. І сюди альтернаріоз добрався, помідори ще не захворіли. Взагалі. Треба сьогодні-завтра поприбирати їх. Дар Заволжя, білий налив ще є, слабші на стійкість до хвороб. Тут високорослі не збирала, якісь приходила, брала, вони такі кислі. Якісь брала на насіння. Так, щоб для себе багато, мені стільки не треба. Це все висаджувалося, щоб назбирати насіння. На розсаду, можливо, комусь треба буде. Золоті пальчики. Чері-бері, листя погоріло. Якби вони росли на грядці, це були б кубла помідорів. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. За один день я й не впораюся. Треба буде днів два прибирати, перебирати. А далі будемо їсти з теплиці. Ось мохітос, огірки.